Вітаю, друзі! Хочу показати вам чергове оновлення е, новою філателістичною продукцією. Сьогодні я придбав такий ось блок «Сад божественних пісень» до трьохсотріччя від дня народження Григорія Сковороди. І такий конверт «Ласкаво просимо до пекла». Розглянемо тепер кожен, кожен предмет окремо. Так, значить, конверт. Укрпошта двадцятого вересня випустила маркований художній конверт «Ласкаво просимо до пекла», на якому зображений найбільший ворог України російський диктатор Путін в день, коли мужні українські воїни знищать окупантів і прийдуть нищити його. На конверті зображено ескіз, який Роман Чалий створив в рамках конкурсу для поштової марки «Доброго вечора, ми з України». Тоді Україні, українці саме за ідею зобразити момент, коли російський диктатор зустрічається з українським воїном З С У, віддали двісті тисяч голосів. Всього голосували близько дев'ятисот тисяч тоді за марку. Скільки, да, близько дев'ятисот. триста сорок тисяч віддали свій голос за ось таку марку «Доброго вечора, ми з України». Вона перемогла і була надрукована Укрпоштою номіналами М та W. Ось. А інші, якби, інші дизайни не, ну, якби не виграли, залишились на перспективу. І ось на черзі дизайн, який посів друге місце. <clears throat> До речі, до речі, «Доброго вечора, ми з України». За неї віддали триста сорок тисяч голосів. А за, за оцей дизайн віддали близько двохсот тисяч голосів. І ось Укрпошта вирішила випустити маркований конверт. Значить, двісті тисяч голосів не вистачило для перемоги в конкурсі на ескіз марки, але було достатньо, щоб доповнити філателістичну серію воєнного часу ще одним конвертом. Сподіваємося, цей конверт, як пише Укрпошта, як і свого часу марка «Русский воєнний корабль іди», буде пророчищем, і дуже скоро ми почуємо гарні новини. Тож, чим більше людей, купуючи конверт, повторить його назву і спрямує побажання в адресу найбільшого ворога України, тим більше шансів, що колективне бажання матеріалізується. Звичайно, за допомогою наших військових, дипломатів та союзників України в усьому світі. Так написали в Укрпочті.
Одночасно з випуском конверту Укрпошта вводить в обіг нову поштову марку із тризубом. Ось, ось таку. Е, і номіналом з буквою Ю для друку на конвертах і картках, яка заміняє собою марку із контуром карти України і літерою В, споплюженою ворогом. Тираж конверту один мільйон примірників. Вартість одного конверту п'ятнадцять гривень. Конверти можна придбати у відділеннях Укрпошти, там на всяких сайтах в мережі. Так, на зворотній стороні що там у нас написано? Надруковано ТОВ «Друкарський дім сам», замовлення шістсот чотири тисячі сімсот вісімдесят чотири, двадцять шостого восьмого дві тисячі двадцять другого. Тираж мільйон, дизайн Роман Чалий. Так, ось такий конверт. Так. Це немаркований конверт для відправки е, звичайного листа по Україні вагою до п'ятдесяти грам. Так, йдемо далі. Йдемо далі і розглянемо, і розглянемо ось такий блок марок. Із двадцять другого вересня можна буде придбати поштовий блок «Сад божественних пісень» до трьохсотріччя від дня народження Григорія Сковороди. Це інформація з сайту Укрпошти. До цього поштового блоку також запланований випуск конверту Національний літературно-меморіальний музей імені Григорія Сковороди «Перший день». Мені його придбати не вдалося, шкода. Так, на одній поштовій марці поштового блоку, зокрема художниками графіки, відтворено малюнок Сковороди. Фонтан нерівна всім рівність. Зображення цього фонтану було на банкнотах У Ен Ер в п'ятсот гривень, що ходили у вісімнадцятих-двадцятих роках. Ось цей фонтан на марці з номіналом п'ятнадцять гривень і п'ятнадцять гривень благодійний внесок. Так, а на другій марці блоку портрет Сковороди, а на полях фак-, блоку факсиміле філософа та зображення янголів. Вон янголи і факсиміле філософа. Укрпошта цей випуск також зробила благодійним, щоб зібрати кошти для відновлення зруйнованої, зруйнованої шостого травня російською ракетою будівлі музею у Сково-, Сковородинівці на Харківщині.
де останні роки жив і творив мислитель. п'ятнадцять гривень з продажу кожного поштового блоку, або сім з половиною мільйонів гривень, ось оці п'ятнадцять гривень, які стоять плюс, е, так, які планує зібрати Укрпошта, будуть спрямовані на відновлення Національного літературного меморіального музею імені Григорію Сковороди. Вартість поштового блоку складає сімдесят п'ять гривень, сорок п'ять і тут тридцять, п'ятнадцять з яких благодійний внесок. Е, так, тираж, е, тираж п'ятсот тисяч примірників. Дизайн цього поштового випуску виконали художники графіки Олександр та Сергій Харуки. Ось зворотня сторона, ну, звичайна біла сторона, перфорація. Так. На нинішніх п'ятсот гривнах видно цей фонтан, рівна нерівність. <clears throat> Ось він зображений. Це старого зразка п'ятсот гривень, це нового зразка. Ось фонтан цей, про який йдеться мова, який є на поштовому блоці. На п'ятсот гривень У Ен Ер, у мене їх немає, я в інтернеті дивився, але я там щось не знайшов. Зараз вам покажу. Ось п'ятсот гривень У Ен Ер тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Де тут цей фонтан? Можливо, можливо, хтось його бачить, я, чесно кажучи, не бачу. Ось зворотня сторона. Десь, можливо, він там завуальований, я, я не знаю. Но я не бачу. Ось фонтан. Рівно всім нерівність. Це, мабуть, малюнок з, з оригіналу. Ще, ще на тому, на тій мові, якоїсь там старослов'янській, чи яка вона там називається. Неравное всім равенство. І знизу опис. Нерівна всім нерівність. Малюнок Григорія Сковороди. Бог подібний до багатого водограю, що наповнює різні посудини, відповідно до їхнього об'єму. Над водограєм напис «Неоднакова всім рівність». Ллються з різних рурок різні струмені в різні посудини. Ось так. Тобто мається на увазі, мабуть, яка душа в людини, так Бог її і наповняє. Так, а ось я знайшов статтю в інтернеті про музей, який був зруйнований російською ракетою, і на який Укрпошта збирає по п'ятнадцять гривень з кожного блоку. Має зібрати сім з половиною мільйонів гривень. Море реклами. Ось будівля музею. Так, реклама знову. Ну, можна сказати, що музею там немає. Він розвалений, це потрібно не то, що будувати з нуля, а демонтувати це все розбите і потім зводити нову будівлю. Не знаю, можна тут її реставрувати чи ні, ну це вже будівельники розберуться, вони більш в цьому знають. Такі тут фотографії в жахливому стані. Дуже шкода. Тож, друзі, отаке в мене сьогодні поновлення. Гадаю, багато хто зміг купити. Тираж великий, вистачить всім. Тож гарного всім колекціонування і до нових зустрічей в ефірі.